Давайте пройдемо цей шлях поневірянь і сумнівів разом. Що у нас тут? Вон вони, маленькі пухирчики. Працює. Лайфхак. Якщо вам потрібно тепленьке місце, то ну от тут, на холодильничку. Продовжуємо наш експеримент. Беремо ножиці, ножичок або шматочок битого скла. Це я так жартую. Як завжди для панкейків пакетик ванільного цукру і грамів 30 звичайного. Дрібку солі, кому важливо, дрібка — це приблизно 2 грами. Вгадала. Так, яйце. Яйце в мене крупне. Перемішуємо. Додаємо молочко 100 мл. Перемішуємо. Пройшло десь приблизно 4 години. Отак виглядає наша закваска. Вона чудова. Ми додаємо в неї нашу суміш яйце, молоко, цукор, сіль. Перемішуємо. І тепер додаємо борошно. Борошно додаємо поступово. Спочатку пару ложок. Орієнтуємось на консистенцію. Нам важлива консистенція. Ложка мірна в мене. Ви бачили, що з великою гіркою додавала. Ви будете орієнтувати і свою консистенцію. Я бачу, що вона рідка, що я можу додати ще одну ложку точно. Розпушувач я додала 16 грамів. Знову перемішуємо і відставляємо на годинку в тепле місце.
Ось таке в нас тісто після розпушувача. Не знаю, може не годинку, може півгодинки постоїть. Я подивлюсь на нього, вирішу. Минуло півгодинки. Ось таке чудове в нас тісто. Починаємо смажити панкейки. Отакий красунчик. Отакі вони зсередини. Такі вони пухкенькі, з приємною вишневою кислинкою. Смачненькі. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, діліться відео. Хай смакує!
Раптом із зненацька кудись ділась частина відео, де я додала олію 20 грамів, тому розповідаю в кінці. І ще раз покажу гарнюнькі панкейки. Рожеві.